Охайо, любителі космічних шлангів. Дідо Сенсей знову на зв'язку, прямо зі своєї космічної хатини, де замість горілки пакунок кисню, а замість сала пакунок сміття. Сьогодні на власній шкірі, м, точніше на власному скафандрі, перевіримо гру Astroneer. Це ж як Інтерстеллар, тільки без Меттью МакКонахі, зате з купою пригод і можливістю вмерти від кактуса. Це така гра, де ти безтурботно будуєш базу на іншій планеті, м, поки випадково не душишся через забутий шланг. Підписка Game Pass на нашому вірному Xbox рятує, як завжди. Якщо хочеш більше таких оглядів з гумором, підписуйся одразу, щоб потім не шукати, де там той канал, де дідо космосом дихає. А тепер заводь генератор, тримай ще, тримай ще, тримай ще ближче до бази, хай так і буде. А тепер заводь генератор, тримай ще ближче до бази, бо ми стартуємо. Astroneer – це не фотокопія НАСА. Але виглядає так, ніби Лего пішло в експедицію на Юпітер. Мінімалістична графіка з мультиковим вайбом ідеально підходить, коли хочеш розслабити очі і не вдивлятися в кожен піксель. Планети яскраві та різноманітні, а день-ніч міняються прямо як погода навесні. Виглядає все просто, але охайно. Без ар ті ікс, але душевно. Прямо як стара класика. Не люкс, зате перевірено часом. У ранній доступ Astroneer потрапив ще у дві тисячі шістнадцятому році, а повноцінний реліз відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому. Відгуки у Steam дуже позитивні, а сьогодні проект виглядає доволі таки милим та розслабляючим. На консолі гра летить, але не без капельки дьогтю. В режимі продуктивності лагів немає, а от мікрофрізи час від часу таки залітали у космічний простір мого монітора. Якщо ж у налаштуваннях надати перевагу графіці, е, картинка кардинальним чином не зміниться. Тому я і не побачив особливого сенсу у використанні саме цього режиму. Звуки такі приємні, що можна ставити на фон замість ей ес ем ар. Аудіо космос у прямому сенсі. Амбієнтні шуми планет підсвідомо вводять тебе у стан легкого трансу, в якому копання, будівництво, дослідження та очікування набітої інформації для відкриття нового девайсу не втомлюють взагалі. Музика ненав'язлива, ну десь як мелодія з радіо на кухні. Озвучки у самого персонажа немає, але й поговорити йому нема з ким. Астронавт все-таки виживає в космосі самостійно.
А коли вдасться гарненько прокачатись, ще й практично автономно. Атмосферно аж до мурашок. Отже, що за сюжет у цієї звірюки? Уяви собі, що тебе, молодого, мого глядача, викинули на абсолютно дику планету з гайковим ключем, три де принтером, який друкує все від столу до космічного корабля, та купою бажання вижити. Ось це і є Astroneer. Гра про дослідження космосу, видобуток ресурсів, будівництво баз і постійне «А що це воно там робить?» Тому сюжет тут – це ти сам. Протагоніста просто висадили на планету з балоном на спині і сказали «Вперед, молодий космонавт!». Основна ідея. Ти добуваєш ресурси, будуєш базу, досліджуєш планети, ну і виживаєш, не забуваючи про кисень. Монстрів нема, зброї нема, P V P нема. Є тільки природа, тиша і твої рішення. Ти або будівельник міжгалактичної імперії, або трупик на схилі. І ось цей баланс між спокоєм і загрозою незвіданої планети зроблений дуже круто. Будівництво баз у Astroneer – то ціле мистецтво, тільки в скафандрі, іноді під час піщаної бурі, ну ще й без інструкції українською. До речі, про локалізацію. З коробки гра солов'їну не підтримує, а дуже жаль. У Steam ком'юніті фанатів працює над перекладом, і на момент запису він готовий приблизно на шістдесят шість відсотків і доступний для встановлення на П К. Консоль поки страждає в цьому аспекті. Для будівництва тобі потрібно принтувати платформи, генератори сонячні, вітрові, дослідницькі станції та інші корисні штуки. Все це буде живитися від ватів. Це як кіловати, тільки космічні. І ось тут починається веселе. Прокласти кабель, щоб все під'єднати, це окрема медитація. То вони не чіпляються, то не вистачає довжини, ну... Добре, що випадково перерізати їх своєю футуристичною лопатою, копаючи глину, не вийде. Ах так, лопата! Це ваш найкращий друг і ворог. Нею можна копати ресурси, формувати ландшафт, ну це ж гра з воксельною геометрією, він як пластилін практично. Або випадково розкопати під ногами діру у кратер і полетіти прямо вниз з усіма дорогоцінними ресурсами. Так це було. Просто не питайте.
Тому основна фішка – твій інструмент. Виглядає як такий собі міжгалактичний пилосос, який всмоктує землю, копалини і навіть сам ландшафт. Ну і працює за таким же принципом. Хочеш вирівняти кратер? Можна. Побудувати трасу згори в прірву? Теж можна. Гра поступово відкриває нові технології. Ставиш принтери, крафтиш акумулятори, з'єднуєш дроти і через певний час уже маєш шикарну базу. А з огляду на кількість інструментів, девайсів та транспорту, що можна постійно модернізувати, простір для реалізації власних фантазій надзвичайно широкий. Так ми ж у відкритому космосі як-не-як. Все логічно, просто і дуже сильно затягує. Але головне на перших порах – це твій шланг. Забув підключити або відбіг дуже далеко і через хвилину уже задихнувся. Діда так затягував процес видобутку ресурсів, що не раз забував про злополучний кисень. Потім хвилину бігав у паніці, а як результат – темрява і респаун.
お前はもう死んでいる。何？
Astroneer затягує на години, як розмова з кумом за чаркою. Планети генеруються рандомно, тож реіграбельність шалена. Баги бувають, та розробники підтримують проект і випускають хотфікси й патчі. Гравці будують високотехнологічні бази, а з огляду на можливість міжпланетних подорожей, взагалі космос майже без меж. Новачкам легко втягнутися. Та зважайте, щоб розібратися у всьому, треба трохи часу. Грати одному добре, але з друзями то вже повноцінний шоурум космічної дурні. Один копає шахту, другий загубився в печерах, третій зліпив з платформ монструозний танк і поїхав кудись у бік сонця. Це дуже гарна кооперативна гра без токсичності та змагань. Усі рівні і працюють разом. Ну або колективно лажають. Чистий фан без нервів. Але щоб ви не думали, що тут усе гладко, як після депіляції, кажу чесно. Буває забагато біганини з дріб'язком, що гальмує розвиток і персональний науковий прогрес. Без грінда, як говориться, не витягнеш новий предмет з принтера, та й дослідження не проведеш. Із цього витікає наступне. Іноді, наголошую, іноді, з'являється відчуття, що рутини забагато. Інтерфейс на геймпаді місцями кострубатий. І протягом першої години це може стати проблемою.
Ми уже давно звикли, що взаємодія з меню в іграх плюс-мінус проста. Вибрав рядок і тицьнув на кніпку А. Хм, не тут то було. Особисто мені здалося, що гра готувалася до виходу у ві ар, коли я до кінця розібрався щодо цього. Словами буде трохи складно передати, але все ж я спробую. Перемикання між опціями нашого бортового журналу трохи ускладнене, оскільки має три підменю і перемикається лише хрестовиною. А у рюкзаку, щоб щось підібрати, так само як і виконати певну дію, можна тільки правим тригером. Так-так, ніби ти сам вказівним пальцем вибираєш, що потрібно використати. Те ж саме і з підтвердженням виконання квесту. Спочатку відкрити захисне скло, потім натиснути на кнопку. А без нагород за завдання не вдасться сильно просунутися вперед одразу ж після висадки. Зізнаюсь чесно, я спочатку хвилин тридцять тупив, шукаючи, де ж взяти той принтер. Якщо знайти потрібний ресурс для його крафту я ніяк не можу. А всього то потрібно було підтвердити виконання попереднього квесту. Ну що тут скажеш, дідо буває тупить, вік такий. Але і юзер-інтерфейс не настільки очевидний. Недаром у меню є ціла окрема вкладка з навчальними матеріалами по грі. Для сучасних проєктів це не така рідкість, але настільки обширного і різнопланового юзер-мануала я не бачив, здається, ніде. Якщо ти не чекаєш тут війни з прибульцями, гра працює дуже гарно. Відчувається як справжній гіпноз. Увімкнув на півгодинки, а вже о третій ранку ти будуєш автодобувач ресурсів посеред якогось рожевого кратера. Astroneer – гра для тих, хто хоче відпочити, помедитувати під звуки повітряного компресора, пограти з друзями і не посваритись, або побудувати базу з персональним транспортом, який можна назвати, скажімо, Буцефал. Дідо таки зміг прорватися через звикання до управління своїм астронавтом на геймпаді, і одразу ж після цього розкрився цілий новий світ релаксу, дослідження та розвитку свого високотехнологічного куточка, десь у просторах далекої галактики. А затягнув він у себе не гірше за сипучі піски Сахари. Якщо ти вже в Game Pass, гріх не завантажити. Бо це ж як космічний LEGO, але майже без інструкцій. На консолі йде стабільно, майже гладко і без глюків. У Steam на момент запису гра коштує шістсот гривень за full price. З огляду на кооп та сезонні знижки доволі таки непогано. Дідо ставить п'ять шлангів з п'яти і клацає по педалі газу.
Якщо тобі сподобався цей огляд, зроби три прості речі. Постав вподобайку, підпишись на канал, напиши в коментарях, яке ім'я даси своєму космічному роверу. Мій буцефал героїчно витримав старечий стиль їзди з перевертаннями на дах. З вами був дідо Сенсей з Поділля і аж до Альфа Центавра. Побачимось у наступному відео, де я або тестую, як поводить себе дід у Starfield без штанів, або шукаю, куди припаркував свій космоліт у No Man's Sky. Мата не?